Всім привіт, з вами ШаМпУнЬ, і сьогодні... Minecraft – це гра, наповнена міфами, легендами, та не все з цього правда. І сьогодні я буду виживати в світі, у якому на мене завжди полює воно. Це створіння ще ніхто не бачив, а ті люди, яким доводилося, пропадали без сліду. Я пропоную піти рубити дерево. І, до речі, ми заспавнилися біля села. Це дуже добре. Я капець як не хочу, щоб наступала нічка, тому що буде дуже страшно. Це створіння зараз дуже далеко, десь, можливо, он там, он там за горами, не маю поняття. Але я так надіюся. Робимо дошки, а потім верстак. Давайте виберемо, в який будиночок ми поселимося. Напевно, що он цей. Так, в ньому тісно, значить, не підходить. Хм, а тут всі будинки, вони і так тісні. Що я не подумав про це? Знаєте, я так подумав краще ось цей. Саме не із-за того, що всередині. В сундуку у нас їжа, це добре, це добре. І тепер заради безпеки я хочу дещо зробити. Як ви бачите, вже чуть-чуть темніше, ніж на початку відео, тому я буду робити ось таке щось. І якщо ви не розумієте, що я роблю, якщо на мене буде нападати монстр, я його можу побачити ось так через низ. Ну, а він мене не побачить. Хоча я не знаю, що це взагалі за створіння, можливо, воно маленьке і пролізе. Хоча, я думаю, це б було не страшно, якщо б ось така якась мурашка бігала. Точно, люди! Зі мною ж буде ще голем. А якщо я стану одним із тих, хто теж пропав? Якщо я стану одним із тих самих людей, яким доводилося бачити монстра, але потім людей тих не бачили. Ось так, уже безпечніше. Верстак я так і не поклав, в будинку я місце не буду займати, тому буде він в мене он тут. Позбираю ще тут траву, чи свиням її треба. Тобі треба трави? Треба? Зроблю собі ще скриню. Ой-ой-ой. І ось на цьому моменті я вже почав переживати, не знав, що мені робити. Ти що там таке? Стоп, голема немає, що він там витворяє таке? Ой-ой-ой, краще б я цього не бачив, краще б я сюди не йшов. Подивлюся, можливо... Ой-ой-ой. Так, щоб мати повний контроль, я можу звідси сюди перейти, а з... з...
Він там, він там, він там, він там! Вибачаюсь, кого я налякав? Ой-ой-ой, а йому все рівно на кріперів, як я бачу. Так, сяду на... Сяду на shift. Тут фантоми появилися, ще й їх не вистачало. Я все-таки вийду. Так, він, він підходить до по... У-у-у. Надіюсь, за те, що він зробив, мені ютуб нічого не поставить на це відео. Що воно таке? Зараз почнеться ще битва. Скільки цей монстр вже людей вбив. Він навіть ближче не до монстра, а до маньяка. Невже він до мене йде? Так, він дійсно прийшов по мене. Все, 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 потрібно у будинок, потрібно у будинок, все. <laughs> Він прийшов по мене. Так, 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 я не знаю, що робити. Немає, немає нікого. За цей день потрібно прокопати собі бункер. Якщо на мене нападе цей монстр, то я можу себе просто закрити. Так, я не знаю, що мені робити, хіба що якось так уже далі йти. Як ви бачите, наді мною трава, так що, виходить, якщо я зламаю цей блок, у монстра буде шанс до мене сюди вниз стрибнути. Ось би у мене було кайло. Я б міг копати каміння і б не було би проблем. Чому я про це зразу не подумав? І знову наступає ця ніч. Я так подумав, і мені треба тікати з цієї території кудись он туди, он туди. Я не знаю, монстр знає, де я. Як ви бачите, це не монстр, а ближче вже маньяк. Тому я думаю, на наступну серію побігти кудись он туди. Ну, а якщо ви хочете цю наступну серію, то поставте лайк і підпишіться на канал. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока.